Давайте почнемо з того, що говорить закон. Закон України про військовий обов'язок і військову службу говорить про те, що жінки, які придатні для проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної, технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність, підлягають взяття на військовий облік військовозобов'язаних. Це не щось нове, воно було, але на практиці досить часто не дотримувалися даної норми закону, тому для того, щоб акцентувати цю всю увагу, для того, щоб закон дійсно дотримувався, враховуючи те, що в нас в країні військовий стан, і, власне, зумовило це необхідність закріплення вимоги на рівні закону. Що зміниться з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року? З першого жовтня цього року жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність і ще не стоять на військовому обліку, повинні на нього стати. При цьому кінцевий термін взяття на облік тридцять перше грудня дві тисячі двадцять шостого року. Передбачається, що жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, ставляться на військовий облік одразу, ще по закінченню навчання. Заклад освіти за два місяці до завершення навчання подає списки жінок-випускників до територіальних центрів комплектування. Той ажіотаж, який створюється в засобах масової інформації, в соціальних мережах, що м- жінки не зможуть виїжджати, ставиться, ну, це, це був, як на мене, десь трошечки штучно створений, і ну, ми іноді можемо розгорнути питання, перетворити в проблему, якої насправді немає. Цей закон говорить про те, що кожна жінка, яка отримувала медичну або фармацевтичну допомогу, вона повинна просто стати на військовий облік для того, щоб ми мали чітке розуміння, тому що ви бачите, яка в нас колізії були з тим, хто стоїть на обліку, хто військово зобов'язаний, і на цьому десь нечесні люди розвивали незрозумілу бурну діяльність.